Маю чудову можливість знову побажати доброго ранку, гарного, мирного і тихого дня усім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднатися у подяках Богові за день життя, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь має велике бажання, щоб ми зрозуміли Його волю, щоб ми зрозуміли значення жертви Ісуса Христа для себе, щоби, зрозумівши це, ми були Його послідовниками. У Євангелії від Івана, в першому розділі, у двадцять дев'ятому вірші ми читаємо: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу». Апостол Павло виклав принципи, які повинні надихати нас, усіх, хто вірить у Ісуса Христа. Він говорив: ми співробітники Божі. Все, що ви чините, робіть від душі, як Господу, а не людям. І апостол Петро також напучує віруючих послідовників Божих: служіть один одному кожен тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Коли хто говорить, хай говорить як слова Божі. Коли хто служить, хай служить по силі, яку дає Бог, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа. Коли такі принципи керуватимуть нашим серцем, ми розуміємо, що беремо участь у Божій справі, а не в нашій. І що Бог однаково спілкується різними аспектами своєї великої справи. Коли найголовнішими для нас стануть Христос і Його слава, коли любов до себе буде переможена любов'ю до душ, за які помер Христос, тоді послідовник Божий не буде зайнятий виключно одним аспектом справи, залишивши без уваги інші. Боже Слово навчає, що тепер, як ніколи раніше, ми повинні шукати посланого з неба світла. Нині нам слід очікувати відради від лиця Господнього. Нам треба уважно спостерігати за ознаками Божого провидіння, як ізраїльська армія стежила за шумом кроків по вершинах бальзамових дерев. Це описано у другій книзі Самуїла. Це було особливою ознакою того, що небеса працюватимуть на них. Бог не може прославитись своїм народом, поки той покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою.
Божі діти будуть слабкими, поки не звеличать єдиного Христа, доки, подібно до Івана Хрестителя, з благоговінням і покорою не скажуть: йому належить рости, а мені умалятись. Цього ранку звертаюся до всіх глядачів і слухачів Божого Слова з такими словами: звеличте Його, мужа Голгофи, нехай людське відступить назад, аби усі могли бачити того, у кому зосереджена їхня надія на вічне життя. Пророк Ісая говорить: тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Нехай усі, хто називає себе християнами, і ті, хто не є такими, споглядають на свого Відкупителя. Нехай кожний голос проголосить разом з Іваном Хрестителем: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Для спраглої душі відкрите джерело живої води. Бог проголошує: я вилью воду на спраглу землю, потоки вод на сушу. Світло буде дане лише тим душам, які старанно шукають Його і з радістю приймають кожний божественний промінь, що сяє з Божого Слова. Саме через ці душі Бог явить світло і силу, які освітять усю землю Його славою. Господь дає нам цей дорогоцінний дар світити. І ось ми читаємо наступний вірш у книзі «Вихід» у тридцять четвертому розділі. Господь, Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи, проте винного він ніколи не визнає невинним. На тих, хто вірою приймає Христа, небеса дивляться як на коштовні перлини, за які купець заплатив безмежно високу ціну. Люди, які знають Христа, зрозуміють, що вони знайшли небесний скарб. Вони захочуть продати усе, що мають, аби купити поле, на якому закопаний цей скарб. Коли вони роздумують про Божу любов, коли їм відкривається план спасіння і таємниця приходу Христа, коли вони бачать жертву, яку Він приніс за них, Тоді ніщо не видаватиметься їм надто цінним, щоб не можна було віддати задля нього. Господь Бог зібрав усі багатства Всесвіту і віддав їх, щоби купити дорогу перлину, тобто загублене людство. Отець віддав Христу всі свої божественні скарби, аби на грішне людство зійшли найбільші небесні благословення. Віддавши свого єдинородного Сина світові, Бог не міг виявити ще більшої любові. Цей дар дано людині, аби переконати її, що Бог зробив усе можливе і ніщо не було утримане. Усе небо було злите у цьому єдиному великому дарі. Дочасне і вічне щастя людини полягає в прийнятті Божої любові і дотриманні Божих заповідей. Христос є наш відкупитель. Він є Слово, що стало тілом і перебувало між нами. Він є джерело, в якому можемо обмитися і очиститися від усякої скверни. Христос є дорогоцінна жертва, віддана за примирення людини з Богом. Весь Всесвіт, безгрішні чи грішні світи, усе диявольське зборище не в змозі сказати, що Бог міг би зробити щось більше для спасіння людини, ніж те, що Він зробив. Його дар неможливо переоцінити. Немає глибшої любові за ту, яку виявив Він. Голгофа – це вінець його спасительної праці. Людина могла б відгукнутися на його незрівнянну любов, приймаючи велике благословення спасіння, яке Господь зробив доступним для людини. Ми повинні показати, що високо цінуємо чудовий Божий дар, ставши причасниками Божого єства та віддалившись від пануючого у світі розтління похіттю. Ми можемо виявити нашу вдячність Богові тим, що станемо співпрацівниками Ісуса, відкриваючи Його характер світові. Господь дивиться на душі, як на дорогоцінні перлини. Коли люди звеличують Христа, їхні очі отримують небесне помазання, і вони бачать, що зробив Христос для людської сім'ї. Вони стають мудрими, лагідно і покірливо, використовуючи слушні нагоди, вони відкривають спокушуваним, стражденним велику реальність спасительної Божої благодаті. Вони живуть так, як сказав Христос.
Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб Бог дав мудрості нам побачити цінність людської душі, за яку віддав своє життя Христос. Вічно живий, святий на ім'я, добрий наш Небесний Батько, Отче наш, до Тебе звертаємося в молитві з проханням і з подяками в цей ранок, щоби найперше дякувати Тобі, бо в милості своїй Ти продовжив наш вік. І я не знаю, Господи, хто в якому стані знаходиться, але маючи Тебе як особистого Спасителя, ми вдячні, тому що, не дивлячись, чи здорові, чи хворі ми, ми можемо мати надію, що це не кінець. Є надія в Тобі, Ісусе, бо Ти прийшов на нашу землю, віддав своє життя, щоб заплатити за наші гріховні борги. І Ти знову скоро повернешся, щоби повернути нас у втрачений рай. Але сьогодні Ти навчаєш нас через своє Слово, якими ми маємо бути. Чи подобається нам жити в Твоєму царстві, бо Ти залишив ці принципи у Святому Слові. Ти хочеш, Господи, щоб ми не втратили тієї нагоди і щоб ми ціною тимчасового життя не продали вічність. Тому до Тебе приходимо і просимо, Боже дорогий, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були гідними Царства Твого Небесного. Сьогодні прийми від нас подяку за те, що Ти зробив заради нашого спасіння, і нехай Твоє благословення керує нами сьогодні в житті, де ми будемо, наших дітей, наших рідних і близьких, наш край і нашу країну благослови миром. Це наша молитва і просимо все в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Написано в Святому Письмі, що великі натовпи ходили до Івана на Йордан, щоб охреститися у нього. Але настав день, коли Іван Хреститель, мабуть, піднявши руку і указав на людину, яка йшла по березі в напрямку до нього, і сказав: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу». Дорогі мої, сьогодні цей голос Івана чути із сторінок Святого Письма. Ось Агнець Божий, який відкритий у цій книзі. Але чи захочемо ми прийти до нього? Бо не всі, хто були у той день на березі Йордану, пішли за Ісусом, але знайшлися учні, які, коли Ісус уходив вже, вони пішли за Ним. І Він запитав їх: а що ви хочете? А вони запитали: а де ти живеш, Господи?
І коли вони побули певний час разом з Ісусом, вони уже не залишили Його до кінця своїх днів. Тому сьогодні, друже дорогий, почуй голос Ісуса із сторінок Святого Письма. Будь Його послідовником, і ти відчуєш Боже благословення. Тоді ніякий страх не буде загрожувати тобі, тому що мир Ісуса наповнить твоє серце. Тож будьте благословені Господом. До побачення.